Рано раненько сонечко встало, доброго ранку усім побажало. І я вас, дітки, щиро вітаю, чудового настрою вам бажаю. Малята, я сьогодні чекаю у гості свого друга. А хто він, ви дізнаєтеся, коли послухаєте віршик. Сніговику, сніговику, скажи нам, а навіщо тобі дали мітлу таку, яка за тебе вища?
Я нишком-тишком уночі сніг підмету з дороги, щоб дітки з дому ідучи не замочили ноги.
Сніговику, сніговику, скажи но, а навіщо на голові твоїй стирчить ведрище здоровище?
А щоб тоді, як місто спить, малечі ковзанку залить, чи в заметіль кудлату синиць туди сховати. Нехай сидять собі під ним, неначе це пташиний дім.
Ну, а твоя морквина ніс. Навіщо? Розкажи но.
Якби колись пішов я в ліс, то я б зайцям її відніс, бо це для них морквина.
Сніговику, сніговику, ще трохи ти послухай. Навіщо в тебе рот такий від вуха і до вуха?
Ну, це відомо кожному. Без посмішки не можу я.
Сніговичок, а ти чув колись про свято Новий рік?
Так, звісно. Новий рік – це таке свято, коли ялинку прикрашають і водять хороводи навколо неї. І в мене є така ялинка. Вона в лісі росте. Тільки от прикрасити мені її немає чим.
Малята, а давайте сніговичку допоможемо прикрасити ялинку. Зробимо прикрасу своїми рученятами з паперу, яка так і буде називатися Сніговик. Але спочатку давайте трішки розімнемо свої пальчики. Пальчикова розминка сніжки.
А тепер ми зовсім трішки весело пограєм в сніжки. Розминаємо сніг вологий, кульки скачуємо із нього. Будем сніжки ми жбурляти і долоньки зігрівати. Для виготовлення сніговичка нам будуть потрібні аркуш паперу, ножиці, серветка, мотузочка, смужка жовтого паперу, це буде шарфик, а також з чорного кольорового паперу ми вирізали відро та носик, морквинку і клей. Спочатку нам потрібно аркуш скласти навпіл. Подивіться уважно, щоб у вас всі куточки співпали. Розгортаємо та розрізаємо. Нагадую вам, що ножиці – це не іграшка, а колючий та ріжучий предмет. А тепер цю смужку потрібно ось так згорнути. Згортаємо не до кінця, там у нас буде обличчя сніговичка. І складаємо у гармошку. Розгортаємо і починаємо робити обличчя сніговичкові. Спочатку ми приклеїмо шарфик. Гарно намазуємо жовту смужечку клеєм
Сніговик, сніговик, сніговичок.
та приклеюємо.
Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу снігу звик.
Серветкою прибираємо зайвий клей.
Я сніговик, я танцюю скік по скік. Зі сніжку мене зліпили. Плесь, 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 ніс із моркви причепили. Хрум, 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 в мене круглі оченята. Блим, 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 мій ротик мій співати.
Приклеюємо носик
Ля-ля-ля-ля-ля. Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок.
та шапку відро.
Я сніговик, до морозу снігу звик. Я сніговик, я танцюю скік по скік. Я мітлою замітаю, Шик, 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 сніг із стежки відгортаю. Пих, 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 я таланти різні маю. Ого-го, і від радості стрибаю. Гоп, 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 гоп. Я сніговик, сніговик,
Тепер беремо до рук маркер або фломастер, або олівці та малюємо сніговичкові обличчя, бровки, очки та ротик.
Сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу снігу звик. Я сніговик, я танцюю скік по скік.
І залишається приклеїти мотузочку.
Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я
Все, наша прикраса ялинкова сніговичок готова.
Я сніговик, я танцюю скік по скік. Зі сніжку мене зліпили.
Сніговик морквяний ніс вгору віника підніс і питає: перехожі, чом на мене ви не схожі? Я стою, а ви в бігах, ви у пальтах, у шапках. Гей, скажіть, у вас носи, як у мене, для краси?
Сніговик, до морозу снігу звик. Я сніговик, я танцюю скік по скік.
Щиро дякую вам, малята, за те, що допомогли мені прикрасити ялиночку. Тепер і до мене прийде свято Новий рік. А з вами була творча майстерня Антошка та я, Сніговичок. До побачення, малята, до нових зустрічей!